Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розказувати про таку мотоцикл і про таку машинку. Давайте, що я можу вам розказати? Почнемо з першого мотоцикла. Переходимо, коротше, до мотоцикла. Так, розкажу я про мотоцикл. Я вже замітив, що в нього отуто є ланц. Дивіться, отуто. Попав. Отуто. І він натягується. В нього з цієї сторони є глушак, і з оцеї сторони є глушак. Отако, дивіться. Ем, що, давайте я вам розкажу, що з цієї сторони є. З цієї сторони є диски тормозні. Колеса взагалі в ідеальному стані. Ось, дивіться. Так, е, передні колеса теж в ідеальному стані. Так, що тут у нас пише? Хто вміє по-англійськи читати, той розібреться. А ми давайте далі будемо. Так, що в нього тут? Тут є у нього мотор. Зразу кажу, він пластиковий, він не металичний. Отак він зверху виглядає. Спідометр там є. Тако ось. Дзеркала є. Так, що на цій стороні? Так, цей глушак. Лапка тут є, дивіться, він може стояти. Ось. А деколи він не стоїть на ній тій лапці. Так, що у нас по двіжку тут? У нас по двіжку тут все нормально. А передня частина як буде виглядати? Так, кладемо його на лапку. Так, що у нас тут? З цієї сторони тако. Фари, тако все. Стекло є даже. І з цієї, і з цієї сторони є диски. Тормозні. Тут ззаді теж внутрі є диски там. Ось. Так що переходимо до машин. Ця машинка, зразу кажу, може перевозити наш мотоцикл. Зараз я покладу наш мотоцикл на машинку. Давайте провіримо. Ось, дивіться. Маши... На машинки мотоцикл. І він крепко, кстати, стоїть, дивіться. Машинка їде і мотоцикл стоїть, не я. Ладно, давайте будемо дивитися про машинку. Що у нас по машинці тут?
Машинка із Молния Маквіна. Там суперник Молния Маквіна. Можете подивитися Молния Маквіна. Так, що тут? Давайте оцю штучку знімемо, щоб було має видно. Тако тоніровано. Ну тут як обичних машинку. Ну, диски стерті, вона, дивіться, як дрифтить. Да, отак вона. Так, кладемо її сюди. От диски у неї прикольні такі. Як на Жигулі, да. Зад у неї прикольний, як в Ламборгіні. І перед тут такий у неї. Ну, про машинку багато нема розказувати. Що? Так що про машинку май скоріше я розкажу. Ну, а на поки що ми закінчуємо. Ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь, це головне, щоб я знімав пряму трансляцію. Будь ласка, підпишіться.